Hola a todos! Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас досить така цікава тема. Ми будемо розбирати, в чому різниця між словами meter та poner. Дуже часто, оскільки ми перекладаємо з української на іспанську, ми деколи вживаємо не те дієслово, яке потрібно нам вжити, хоча повинна додати, що іспанці теж деколи припускаються такої помилки і деколи замість poner кажуть meter і навпаки. Це рідко, але буває. Отже, будемо розбирати спочатку meter, потім poner, а також розглянемо фрази, які містять ці слова, але означають зовсім інше. Отже, meter означає класти щось всередину чогось, вводити або ж вставляти. Наприклад, meter el libro en la mochila, meter el libro en la mochila, покласти книгу в рюкзак. Meter la llave en la cerradura, meter la llave en la cerradura, вставити ключ в замок. Meter la ropa en la lavadora, покласти одяг в пральну машинку. Або ж meter el plato, наприклад, meto el plato en el microondas. Meto el plato en el microondas. Я кладу тарілку в мікрохвильовку. Розумієте, коли ми щось всередину, тоді це meter. Meto mis pantalones en el cajón. Я кладу свої штани в шухляду, всередину шухляди. Poner у нас буде мати значення розташувати щось на поверхню, покласти щось на поверхню. Також ми будемо використовувати дієслово poner для того, щоб виразити дію, наприклад, як вішати щось на стіну. Наприклад, повішати картину на стіну. В іспанській є окреме дієслово, яке означає вішати. Але в даному випадку ми можемо використати poner. Так, звісно, українською ми це так не перекладаємо, покласти картину на стіну, а іспанською так, це буде звучати правильно. Poner el cuadro en la pared. Poner el cuadro en la pared. Ще один приклад. Poner los libros en la estantería. Poner los libros en la estantería. Поставити книги на полицю. Наприклад, pongo la llave en la mesa. Pongo la llave en la mesa. Я кладу ключ на стіл. Pongo los botes en el suelo. Pongo los botes en el suelo. Я кладу банки на підлогу. Е, також можемо тут сказати більш звичний приклад. Це pongo las zapatillas en el suelo. Pongo las zapatillas en el suelo. Я кладу взуття на підлогу.
А тепер ми з вами розглянемо фрази із meter та poner, саме ідіоми, де у нас може мати зовсім інше значення та чи інша фраза з тим дієсловом. Наприклад, meter la pata, meter la pata – це помилитися, припуститися помилки. Metí la pata en la reunión de trabajo. Я зробив помилку або зробила помилку на зборах на роботі. Тут може йтися не лише про помилку як таку, це може бути також як незручна ситуація, але яка, звісно, привела до певних, до певних наслідків. Найбільш близьке по значенню буде все ж таки помилка, але можемо ми виразити цим і інші якісь події, просто якісь незручні, або, наприклад, ви якось невдало пожартували, або якийсь був просто невдалий коментар. Тобто це може мати різні значення. Meterse en líos, meterse en líos. Це буде означати потрапляти в проблеми, але саме через саму людину, яка, яка туди попадає. Тобто не просто так обставини склалися, а сама людина якби є ініціатором цього. Siempre se mete en líos por no, por no escuchar. Він завжди потрапляє в проблеми через те, що не слухає. Тобто він не слухає і через це автоматично він потрапляє у проблеми. Отже, така фраза, як meter las narices. Українською у нас є прекрасний відповідник – це пхати носа у чуже життя, у чужі справи. Так воно й буде перекладатися навіть дослівно meter las narices. Наприклад, deja de meter las narices en mis asuntos. Deja de meter las narices en mis asuntos. Перестань пхати носа у мої справи. Далі, ідіоми із poner. Почнемо ми із фрази міжнародної, це poner los puntos sobre las íes, що означає ставити крапки над «і». Vamos a poner los puntos sobre las íes en esta discusión. Vamos a poner los puntos sobre las íes en esta discusión. Поставимо крапки над «і» в цій дискусії. Poner en marcha. Poner en marcha – це почати або ж запустити. Ми можемо говорити як про проекти, наприклад, poner en marcha. Також ми можемо говорити про щось механічне, наприклад, там запустити пральну машинку, poner en marcha. Тут варіанти можуть бути різні, як і в більш метафоричному значенні, так і в прямому. І як приклад, poner en marcha un proyecto – запустити проект. Poner a alguien por las nubes. Poner a alguien por las nubes. Якщо дослівно захочемо перекласти, це буде поставити е, когось над е, Над хмарами, що буде означати вихваляти когось. Вихваляти, звеличувати. Наприклад, ponen a su hijo por las nubes. Ponen a su hijo por las nubes. Вони дуже звеличують свого сина. Або ж вони дуже хвалять свого сина, звісно. Poner al corriente. Poner al corriente. Це буде означати інформувати, або ж тримати у курсі справ, або ж ознайомити. Наприклад, te pondré al corriente de lo sucedido. Я тебе проінформую про те, що сталося. Poner en duda. Дуже часто вживається ця фраза poner en duda, що означає сумніватися. Сумніватися, ставити під сумнів. No quiero poner en duda tu palabra. No quiero poner en duda tu palabra. Я не хочу ставити під сумнів твої слова. Якщо ви знаєте ще якісь фрази, які містять METER, залишайте ці фрази в коментарях для того, щоб інші люди теж дізналися щось більше. Я вам бажаю гарного дня, зустрінемося з вами у наступному відео через тиждень. Всім adiós!